Вправа триста двадцять. Перетвори звичайний дріб у десятковий та обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас нуль цілих сімнадцять сотих плюс дві п'ятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих додати дві п'ятих. Ми можемо домножити і чисельник, і знаменник, тоді додатковий множник зробити два. У нас тоді в знаменнику буде десять, то тоді ми можемо записати цей дріб два помножити на два – це чотири, а два помножити на п'ять – це десять. Так, а чотири десятих ми запишемо як нуль цілих сімнадцять сотих додати чотири десятих запишемо як нуль цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, отже, дві п'ятих – це десятковий дріб, ми перетворили нуль цілих чотири десятих. Ну а тепер додаємо нуль цілих сімнадцять сотих і нуль цілих це можна записати як сорок сотих, разом буде п'ятдесят сім сотих. Записуємо нуль цілих, нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. одна восьма мінус нуль цілих одна сота. одна восьма. Ну що ж, тут можна домножити і чисельник, і знаменник на сто двадцять п'ять. Отже, давайте я окремо запишу, що це дорівнює. Одиницю множимо на сто двадцять п'ять. І вісім можна помножити на сто двадцять п'ять. Чому саме на сто двадцять п'ять? Бо вісім, що множиться на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. Так, відняти записуємо нуль цілих одна тисячна. І це дорівнює. Ну що ж, один, що множиться на сто двадцять п'ять, це буде сто двадцять п'ять. А вісім помножити на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. Так, мінус нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як сто двадцять п'ять тисячних, як нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних відняти, записуємо нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, відняти нуль цілих одну соту – це відняти нуль цілих десять тисячних. Так? Тобто, якщо ми від ста двадцяти п'яти тисячних віднімемо десять тисячних, це буде сто п'ятнадцять тисячних. Записуємо, що різниця у нас дорівнює нуль цілих сто п'ятнадцять тисячних. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо чотири цілих сімдесят дві сотих, що множиться на одну цілу три двадцятих. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює чотири цілих сімдесят дві сотих, що множиться одна ціла, так, три двадцятих. Додатковий множник, тут нам потрібно записати п'ять, бо п'ять помножити на двадцять це буде сто.
Ну що ж, одна ціла, тоді п'ять, що множиться на три, це буде п'ятнадцять, а п'ять, що множиться на двадцять, це буде сто. І це дорівнює тоді чотири цілих сімдесят дві сотих, що множиться. Ну що ж, одна ціла п'ятнадцять сотих ми запишемо як одна ціла п'ятнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити стовпчик. Записуємо чотири цілих сімдесят дві сотих. Записуємо чотири цілих сімдесят дві сотих, що множиться на одну цілу п'ятнадцять сотих. Множимо. Отже, два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість, шість пишемо три, запам'ятовуємо, чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс три – це двадцять три, чотириста сімдесят два, що множиться на один, це буде чотириста сімдесят два. чотириста сімдесят два, що множиться на один, це буде чотириста сімдесят два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, шість плюс два – це вісім, три плюс два – це п'ять, п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, два плюс чотири – шість, плюс один – це сім, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Ну що ж, раз, два, три, чотири знаки після коми ставимо. Так, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ять цілих чотириста двадцять вісім тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо дві цілих чотири двадцять п'ятих, що ділиться на дві цілих сім десятих. Ну, гаразд, записуємо тоді, що це дорівнює чотири двадцять п'ятих, додатковий множник запишемо чотири, бо чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. То тоді в нас буде це дві цілих, чотири помножити на чотири це буде шістнадцять, а чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто. Так, поділити записуємо на дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді як десятковий дріб дві цілих шістнадцять сотих, що ділиться на дві цілих сім десятих. Для того, щоб знайти частку, перенесемо кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться. То у нас вийде двісті шістнадцять, що ділиться. А тут, якщо перенесемо, вийде двісті сімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком ділити. Записуємо двісті шістнадцять, що ділиться.
Що ділиться на двісті сімдесят. Ну що ж, двісті шістнадцять менше за двісті сімдесят, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. дві тисячі сто шістдесят ділимо на двісті сімдесят. Це буде у нас вісім. вісім помножити на нуль – це нуль. сім на вісім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. два на вісім – шістнадцять, плюс п'ять – це двадцять один. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення звичайних дробів у десяткових та дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.